Всем привет, дорогие подписчики. Это влог, мы идем в Аврору. Ось Виолетка.
Привет. Привет!
У нас, короче, м- мы снимали TikTok, і в нас с- звезды були. У мене була синя, у Віолетти розова.
Я її оставила.
Да. Відео прямо сейчас у вас буде показане. На відео звук буде трішки другий за авторські права, а в шорцах можете подивитись з оригінальним звуком.
I hope we're still friends, yeah, I hope you don't mind. I'm gonna call my lawyer and sue you blind. Sue, sue, sue your friends, sue your mom and dad. Everybody does it, yeah, it's the latest fad.
Все. Ой, фу, як тут парка.
Написано ці джинсы.
Да.
Всем привет, ребята.
Ми заходимо в Аврору.
Это наш отдел.
Тут погана косметика.
Жизнь.
Ой, панталоны.
Ну, кстати.
Квадробершу нашла. Фуфтоты. Я, короче, хочу купить олійку для ногтей, потому что я свои поснимала, чуть- чуть-чуть поснимала. Нашли. Хочу с лавандой або с персиком. Привет, дорогие подписчики! Мы купили вот таку олійку для ногтей и вот такі вот штучки будем распаковывать. Короче, у мене закончилась память, я почистила. Мы зашли в Анди, там ничего интересного. Мы сейчас идем на...
Только что нашли лохов.
Да, вот так. Ну, там ничего интересного реально. Мы пошли, идем сейчас на площадку, посидим там. Если вдруг нам захочется, то мы тут распечатаем, что мы там купили.
Мы тут и распечатаем.
А если нам не захочется, то мы дома распечатаем. Вот, вот такую вот олійку я купила. Одобряем. Давай, распаковывай.
Ага, та там спеціальна штучка. Так, що там тобі попалось?
Давай. Вау, конфетти, сюрприз.
Так, что там?
Да.
Ура!
Ух так.
Победа!
Ух ты, так прикольно.
Офигеть! Она. Кто ж мне попадется?
Нифига себе.
Надо убрать потом. Так, открываем. Я хочу... Ну, я хочу вот это, либо вот это. Вау!
Це як в стогі сена найди іголку.
Вау! Реально. Ангелочек! Бузечки! У меня их что есть.
Ух ти.
Дата народження одинадцяте лютого. Янгол. Сьогодні я хочу аж наче маленький янгол. А там що? Що всього кандидата?
Дорогі підписники, зараз будемо розпаковувати ось таку Hello Kitty, яку придбала я в Аврорі. Аврора не заплатила нам за рекламу, так що можете йти не купляти. Розкриваємо. Вау! У мене біл... У мене рожеве конфеті.
Ого!
Так. Тут, наверное, буде сказано, хто тут.
Да.
Подставка. Вау! Мені попалась. Ого, вона така тяжела. Мені попалась вона. Хто, хто, в чому вона?
В кругу на, надувном.
В спасательном кругу. І тут подставка, і роз... рожева конфеті. А ну зараз. Ну клас, мені дуже подобається така. Прикольно.
Соня, пока!
Ще нам попався такий вкладиш. вісімнадцятого червня вона родилась. А, скоро родиться. У нас просто сьогодні сьоме червня. Плавчина. Я завжди беру з собою рятівний круг, коли йду плавати. Такі ось діла. А ти оцей паспорт викинула?
Нет, оставила.
Ну, такі. Ми опозорились. Ще зайшли в сімейну пекарню. Віолетта собі взяла пирожок і айслати. А я собі взяла сосиску в тесті, теж айслати з сиропом. З карамелью вроде. Потім Віолетта сидить, виглядає. На, нашла мороженое, каже, хочу мороженое. Ну, бери. Взяла мороженое. Потім та пішла делать айслати, вона опять її виг... Тепер вона її виглядає. То вона мороженое роздивлялась, тепер її виглядає. Виглядає, хоче пакет попросити. Вона їй дала, блін, як БМВшний пакет, ну, короче, огромний.
Вона каже: "Ой, ні, не надо". Я кажу: "Ну вона тебе тепер надовго запомнила". А вона нам каже: "Та я вас через п'ять минут забуду". Ми посміялися, вона каже: "Та я шучу".
Я говорю,
Вона не забуде.
а можно пока? <laughs> Я таку торбинку. Короче, <coughs> чисто. М, Ну, мы, типа, сидим так, вот дивимося, да? И потом бац, тут такий развалилися. <laughs> Причал местных аборигенов.
Привет, дорогие подписчики. Мы идем ставить мій телефон на зарядку. Там, ну, на двадцать минуточек десь. Виолетта сейчас переоденется, сейчас выйдем назад. Вот так вот идем. Всем привет! Дівчата, будемо робити тут сонечко.
Купи на собі, давай.
Як ви бачите, ми удивляємо людей, а після цього ми зібрались і пішли в кафе, в ресторан, називайте як хочете. І ми зараз йдемо в Сумарі. Да. Мені подарували кіндер, і я вирішила зробити на нього огляд, що мені в ньому попадеться. Ну, в сьогоднішньому відео я багато на що робила розпаковку, тому дивіться. Подивіться, з яким я серйозним обличчям збираю цю іграшку. Ну, вона, чесно сказати, не зрозуміла. Я її так і не зібрала нормально. І ось що мені випало, а куди діти цю жовту штучку, я так і не зрозуміла. А це ми повторювали один мем, який зараз на екрані.
Лодочка плывет по реке, по реке плывет.
Ми, короче, заходили в Ватсон. Я купила отаку от шампуньку.
Дівчата.
Дівчата, завітала я у Ватсон і купила ось таку ось шампунь.
А давай сфоткаємо.
Буду пробувати.
Стой, я хочу сфоткати.
Привет, дорогие подписчики. Короче, у нас все як всегда. Все неожиданно, спонтанно. Короче, а я залишилась ночувати у Віолетти. Короче, як ви зрозуміли, я залишилась в неї ночувати. А це взагалі спонтанне рішення. Ну, у нас все як завжди. Мені дали ось таку ось ночнушку. Я помила волосся своєю новою шампунью. Завтра скажу, як вона мені нормальна, ненормальна. Зараз одинадцята година, і ми прийшли на кухню, тому що я вирішила монтувати це відео. А там є такі смішні моментики, з яких ми сміємось. І ми сміємося як?
Кровь.
Ну, сміємось, коротше. І ми ушли, тому що ми можемо всіх розбудити. Mm. Да. Ми будемо їсти круасан. Поділили напополам. Всем привет, дорогие подпи... Не привет. Дорогие подписчики. Мы умылись, пописали, покакали, чайок попили і собрались. І ми зараз їдемо на село. Бачили, яка я брутальна? Ми, короче, вже в селі. Да. І зараз ми йдемо купляти щось поїсти. Щось вкусне. Прикольненько. Таке от діло. Купили солодку вату. Нам стало трішечки скучно, і в мене тут бабуся не залишала свою монополію, тому ми зараз будемо гуляти в монополію. А, монополія називається «Гра в життя». І ми почали гуляти. По поводу шампуню, яку я купила, ну, як на мене, то ефект кращий і, можливо, навіть волосся трішки менш посічне. Можливо, це самовнушення, але мені здається, що вони краще зараз виглядають. Ну і коли ми догуляли, ми поїхали по домах, але перед домом ми завітали в... Мы опять в Аврорі. Хочемо купити парні браслетики. Вот такі от. Вибираємо. Які. Мы, короче, определились, вот такі от будемо брати.
Купили браслетики і розійшлись по домах. А дома ми зробили полуничне смузі. Полуницю ми взяли з села. Ось і в полуничне смузі ми додали полуницю, дві столові ложки сахара, сметану і лайма додали. Коротше, плани такі. Ми вже з Віолеттою розійшлись, провели двадцять чотири години разом. Купили з нею ось такий ось Hello Kitty, Kitty, ось такі ось браслетики. Е, ну і ще там багато всього купили, це ви бачили недавно. І зараз в мене такі плани, що через півгодинки будемо збиратись на річку, кататись на катамаранах. Ну, уже не з Віолеттою, вона вже поїхала до себе додому. Ну і через півгодинки почали збиратись. І поїхали спочатку в мануфактуру, і там пішли в сільпо, скупилися, щоб перекусити потім, і пішли на річку Псел кататись на катамаранах. І ось так незвичайно я провела два літніх дня. Якщо ви хочете ще таких влогів літніх, можливо, просто з мого дня, то поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть в коментарях, що хочете таких відео. Ну і по відео на ось таких моментах я думала, що ми перевернемось. Ну а на цьому в мене все. Чекаю вас на своєму каналі, а ви чекайте мене ще. Всіх люблю! Муа!